Перед зустрічю із Зеленським Дональд Трамп говорить про український наступ і рішення, яке треба ухвалити. Але для Києва це не просто питання тактики, це питання виживання. Зеленський наголошує, єдина мова, яку розуміє Путін, це мова сили та санкцій. І саме зараз від Сполучених Штатів і від Європи залежить, чи стане ця сила достатньою, аби війна справді почала рухатися до завершення. Чи піде Україна в наступ, чи може взагалі піти, про який говорить Трамп, які засоби для цього у нас є, або ж, можливо, можуть надати Сполучені Штати? Про це поговоримо далі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго.
Та, отже, буквально напередодні Трамп сказав наступне, цитую, «Вони хочуть перейти в наступ, я прийму рішення щодо цього, але вони хотіли б перейти в наступ». З огляду на неодноразові наші з вами спілкування, пане Ігоре, із військовими, коли ми наголошували, що ну критично не вистачає людей на тих чи інших відтинках, свого часу ми робили велику розмову з вами про те, як змінився характер зараз бойових дій, як виглядає лінія бойового зіткнення і коли, ну, на жаль, але доводиться констатувати, є прогалини, чому росіяни використовують тактику малих груп, бо вони інколи майже непоміченими можуть пройти, якщо немає дронів. Говорити про наступ за, скажімо так, дійсно серйозного браку людей, ну це якось дивно. Чи можливо тут Трамп говорив про якийсь інший наступ на тлі можливої передачі ракет, можливо, саме про глибинні удари? Як ви зрозуміли його слова? Ну і загалом, наскільки доречно і перспективно зараз говорити про якісь наступальні дії з огляду на надскладну ситуацію на фронті?
Трамп має інформацію, безумовно, від, і від України, і від своїх відповідних структур і джерел, але він більше, скажімо, характеризує всі ці події, в тому числі і на фронті, не глибоко, не знаючи глибоко цей предмет. Він там стібається над Віткофом, який взагалі нічого не знав там про Росію, про ситуацію, але йому вдалося, бачите, якби Віткофу, да, скласти питання на Близькому Сході, хоча це далеко не так. І тому ці розмови, на мій погляд, більше інформаційні і більше на забезпечення підняття свого рейтингу, можливості свого впливу на ці обставини і таке інше. Я з вами погоджуюсь, що ми аналізували неодноразово ситуацію на фронті. Ми не можемо поки ще виконати головне завдання нашої стратегічної оборонної операції, причому з двадцять третього року, з кінця, коли провалились контрнаступальні дії, а яке завдання, мета – це зупинити просування ворога. Тому в кращому випадку розмова може йти там на стабілізацію, що намагаються на деяких ділянках робити, на більше немає у нас сил, в першу чергу особового складу. От, ну тут розмова може, якщо десь там у нас готуються серйозні ресурси, резерви по військовослужбовцям, але надія на це теж не дуже реалістична, на мій погляд. Тому е, я вважаю, що це більше гра, як Трамп любить це робити, багато гри, багато інформаційної нашої діяльності, а результати, ну, такі, як після Анкоріджа. І тепер найближчі перемовини, ну, вже відбулося по телефону, розмова з, з Путіним, плани є на Будапешт, але, на жаль, з попередніх ми бачимо, що все це закінчилося з переформатуванням цих підходів і планів, з якими Трамп входить в ці і телефони, і безпосередньо зустрічі, обертається це на бік в інтересах Путіна. Поки предісторія така, якщо йому вдасться це переломити, змінити, ну, було б дуже добре, і це було б в інтересах безпекових питань і глобальних, і Європи, Америки, Європи, і України.
Пан...
Але поки ще надії.
Так.
Поки ще надії віримо, і президент за це бореться наш.
Так, пане Ігоре. Угу. Так, будь ласка. Так, пане Ігоре, з огляду на ситуацію на фронті, чи могли б ви сказати, де наш формат стратегічної оборони себе виправдав? Ну, з огляду на те, що вдалося, наприклад, зупинити противника на Сумщині. Там зараз противник, ну, не рухається вперед. Якщо візьмемо північ Харківщини, ось там Липці, Вовчанськ, там теж ворог зупинений. Може скластися в цивільного враження, що там цей формат спрацював. Якщо говорити про ситуацію, наприклад, на стику областей Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донеччина, то там повзуче просування ворога є. Наскільки там тоді успішно цей формат стратегічної оборони зараз наш працює, або ж, наприклад, на Лиманському напрямку, біля Серебрянського лісництва, де про, та, про, просочується російський окупант, біля самого так само Куп'янська. Отже, навряд чи доречно сказати, що це або там повністю провальний, або повністю виграшний формат. Це війна, і це залежить від багатьох факторів. Але хотілося почути вашу фахову думку, наскільки зараз, ну, вдало вдається, скажімо, в цій стратегічній обороні нам перебувати. Які наші основні виклики? Знову ж таки, повертаємося, брак людей, особового складу, напевно, що один з найвідчутніших.
Ми перерахували найбільш важкі, складні ділянки фронту, до яких відносяться Куп'янськ, Лиманськ, Сіверськ, Оріхівська, Степногірськ на Запоріжжі, да і названі вами зони, і так званий Путін санітарний і буферний, Сумщина і Харківщина, там не все так теж просто. Якщо взяти лінію зіткнення на Сумщині, то по центру цієї лінії бої продовжуються, і росіяни тактично просуваються вперед. Захопили вони більшу частину Юнаківки, і наші намагаються відбивати навколо Вовчанська теж так тактично рівня бої йдуть, і все це в досить важких умовах. А на Дніпропетровщині ми знаємо, що із десь двісті п'ятдесят квадратних кілометрів вдалося захопити за вересень місяць, і половина цих територій припадає саме на Дніпропетровщину. Тобто ситуація важка, і відсіля бачити, що почнеться ці наступальні дії, але, бачите, в цьому, в цих розмовах і в цій глобальній грі треба приймати участь України, і, і так себе поводить Трампа в Європа. Ну, в цьому десь таким чином треба приймати участь і України, і президент робить для того, щоб ну, отримати необхідні результати постачання як далекобійної зброї, так і багато що, розвіддані і так далі. Тому е, треба так е, займатися гігієною інформаційною, особливо, е, як навчив нас Трамп за дев'ять місяців по відношенню до його висловлення, і кожен раз е, спільнота світова і в Україні суспільство має надію на черговий якийсь раунд, чи телефонних, чи зустрічі Трампа, але поки результативно вони не завершилися. Можливо, звільнився час можливості і багато чого після того, як застабілізувалася, але я думаю, тимчасова ситуація на Близькому Сході, то це треба використати, перенаправити напрям діяльності саме на Україну, на її допомозі. І тут тоді можуть бути зміни потрібні, як і Трамп хоче бачити наступальний, так і, по суті, для України і для Сил оборони України.
Так, близько хвилини у нас залишається, пане Ігоре. А як щодо можливостей противника? Росія зараз має ресурс і людський, і технічний десь проводити наступ. Знову ж таки, цілком логічно. Якби мала, вочевидь, ми побачили десь, ну, як мінімум, спроби серйозних проривів. Зараз максимум, що, ну, з такого найпомітнішого, Добропільський е, напрямок, там е, ну, спалюється вже за останній час друга велика колона техніки росіян. Першим нашим полком Нацгвардії «Азов». Та хвилинка у нас.
Вони застосовують, да, застосовують бронетехніку, щоб прискорити процеси, незважаючи на ситуацію, яку ми з вами обговорили, глобально стосунки з Росією. Путін бачить, що це вікно можливості можна закритися, і тому треба поспішати якомога швидше реалізовувати захоплення чергових територій. Для цього бросається і військовий їх, і техніка, яку успішно спалюють наші оборонці. Тому ситуація стратегічна, проривна для ворога не змінюється і для нас, а йдуть такі дуже важкі бої, про які ми з вами обговорили.
Так. Дякую, пане Ігоре, за сьогоднішню нашу зустріч. Ігор Романенко був щойно на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант. На все добре і до нових зустрічей.